Добрий день! Я Ткачук Михайло, учень дев'ятого Д класу Нетішинської гімназії «Ерудит» Нетішинської міської ради Шепетівського району Хмельницької області. Представляю вам свою роботу «Вплив шуму на організм людини». Мета – дослідити вплив шуму на організм людини. Проблема ліквідації шкідливої дії зовнішніх шумів виступає як одна з головних проблем охорони атмосферного повітря і оздоровлення міського середовища, яке вимагає до себе великої уваги. Як показують акустичні вимірювання багатьох досліджень, рівні шумів в житлових районах і мікрорайонах, місцях лікування і відпочинку найбільших міст України мають тенденцію до зростання. Вітчизняні і зарубіжні дослідження дозволили встановити, що населення житлових районів із значними рівнями шумового забруднення частіше схильні до хвороб, оскільки шуми високих рівнів стимулюють серцево-судинні, шлункові й інші захворювання, а також різного роду нервові розлади. Підвищення шуму на один-два акустичних децибела призводить до зниження продуктивності на один відсоток. Дослідження вітчизняних і закордонних вчених довели, під впливом шуму продуктивність праці зменшується на десять відсотків. Також науково доведено, що можна очікувати підвищення продуктивності праці на дев'ять відсотків, зменшення кількості помилок у письмових роботах на двадцять дев'ять відсотків, зниження захворювань на тридцять сім відсотків при забезпеченні заходів щодо зниження шуму. Так, у країнах Є С діє закон, що регламентує рівень шуму в межах вісімдесяти п'яти децибел протягом восьми годин щодня, але не більше. При цьому в громадських установах, медичних установах, школах, дитячих садах, офісах максимальний шумовий рівень не повинен перевищувати тридцяти-тридцяти п'яти децибел. Рівень шуму в житлових приміщеннях вдень сорок децибел, а вночі тридцять децибел. Причини акустичного дискомфорту пов'язані, як зазначалося вище, не тільки з високими рівнями шуму, створюваного міським транспортом, але і з недостатньо раціональними прийомами планування і забудовами міст, в яких часто не враховуються сучасні гігієнічні вимоги і можливості містобудівної практики. Так, архітектори з метою створення найвиразнішого вигляду міських магістралей розміщують на них житлові і громадські будівлі підвищеної поверхності, тим самим піддаючи велику кількість людей дії транспортного шуму. Ці екрани є самонесучасними стінами, що стоять на стрічковій підставі або полях, залежно від якості ґрунту. Таким чином, основні напрямки зниження шумового забруднення від транспорту в межах урбанізованих територій полягають у наступних заходах. Перше. Для визначення і контролю акустичного забруднення необхідно дослідити з метою складання повної шумової карти міста.
Друге. Для обмеження транспортного шуму необхідно більш раціонально розподіляти транспортні потоки, особливо вантажного та транзитного транспорту, винести його за межі міста. Вдосконалення дорожніх конструкцій та їх підтримка в належному стані також дозволить знизити рівень акустичного навантаження. Для громадських перевезень потрібно застосувати в більшій кількості тролейбуси, як транспорт, що найменше створює шумове забруднення. Третє. Оскільки для автомобілів основним фактором зниження шуму є режим руху, то необхідно обмежувати максимальну швидкість на вулицях міст і дорогах, уникати різкого гальмування та прискорення транспорту. Четверте. Посилити контроль за технічним станом транспорту, що перебуває у приватному володінні населення, оскільки значна його частина не відповідає технічним вимогам. П'яте. У житлових районах для зменшення рівня шуму необхідно додаткові зелені насадження, як у внутрішньоквартальних, так і прилеглих до магістралей територіях. Так, насадження клена, тополі, липи поглинають в середньому від десяти до двадцяти децибел звукових сигналів. Густа жива огорожа здатна зменшити шум авто... Густа жива огорожа здатна зменшити від десяти до двадцяти децибел звукових сигналів. Густа жива огорожа здатна зменшити шум авто. Густа жива огорожа здатна зменшити шум автотраси у десять разів. З іншого боку, оскільки шумопоглинальна здатність листя дерев у зимовий період знижується, потрібно суттєво збільшити насадження хвойних порід. Шосте. Використання зелених насаджень як шумозахисних екранів. Посадка дерев біля автомагістралей може бути рядна або шахова. Конструкція шумозахисних смуг має забезпечувати щільне змикання крон дерев і заповнення простору під кронами до поверхні землі чагарниковими породами. При підборі дерев перевагу слід надавати породам із високою питомою вагою земної маси, густою кроною, швидким ростом у перший рік після посадки, приміром клен, тополі, липи, які зменшують інтенсивність шуму в середньому від десяти до двадцяти децибел. У першу чергу це стосується хвойних порід дерев.
Висновок. Шумове завжди вважалося менш небезпечною формою забруднення, ніж, наприклад, хімічне або електромагнітне, а люди практично не хвилювалися про те, як шум впливає на їх здоров'я. Проте, за даними дослідження деяких урядових і неурядових організацій, наприклад, Бюро національної статистики Великобританії, за останні двадцять років рівень шуму у європейських містах зріс у десять-п'ятнадцять разів. Цей рівень турбує більше п'ятдесят відсотків мешканців міст, стаючи все більш впливовим негативним фактором оточуючого середовища. Дякую за увагу.